Досить напруженим видався звітний поєдинок. На ваш погляд, команда здобула чи все ж таки втратила в цьому матчі?
Ну, почну з того, що хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми тут граємо, нашим захисникам. Це насамперед дуже важливо на сьогоднішній день. Що стосується сьогоднішньої гри, мабуть, заслужена нічия. Хоча були моменти, що в наших воротах, що в їхніх воротах. Дві команди грали, я так вважаю, по-свіжому. Важко, треба дивитися відео, але по-свіжому так, могли як програти, так могли і виграти. Закінчилась, ну, нічия, мабуть, самий об'єктивний результат. Ну, хочу привітати нашого суперника. Хлопці молоді, грають, видно, що переміщаються гарно, є награвання, наігровки. Команда заслуговує, я думаю, на боротьбу за трійку. По нашій команді, ну, нам ще треба зігруватися. Потенціал є, але мало часу на тренування, треба зігруватись, треба наігрувати ігрові дії. Воротар сьогодні в нас супер. Всі билися, всі віддавалися. Ну, я думаю, максимум, що сьогодні зробили, це, ну, нічия заслужила, думаю.